Ви знаєте, друзі, я вже в курсі, яка у нас буде наступна революція. Це буде революція проти суддів і за те, щоб остаточно оновити суддівську систему. Черговий просто кошмарний випадок. Вночі в Києві на Житомирській трасі на в'їзді в місто суддя Макарівського суду, це під Києвом, на прізвище Тандир, вбив нацгвардійця. Він був бухий в хламіну і на своєму Лексусі вбив солдата, який розставляв загородження на вулиці. Потім почав косити, розказувати, що він не був за кермом, що в нього хворе серце, почав розігрувати, що він насправді не може здати, вибачте, попісять в баночку, тягне час. Ну, тобто поводить себе як огидна мразь, якою він насправді є, тому що він вже дуже багато разів, як показують дані судових реєстрів, відмазував людей, які попадали під суд саме по цій історії, тобто по водінню в п'яному вигляді. Я не знаю, що ще треба зробити з цими суддівськими мразями, але, чесно кажучи, це вже просто виходить за межі розуміння. І якщо у нас раптом будуть суди ЛІНЧА, я навіть знаю над ким, друзі. Угу. Я думаю, ви теж.